Доброго дня! У нас турнір «Стрімка атака», другий день без синього кольору. Тож поїхали, побачимо, що нам готує гра. І перший суперник нам готує три скриньки. Окей. Вчора ми грали такою командою. І не бачу сенсу поки її міняти. Давай, спробуємо. Може, десь скриньки, може імба якась, що я недооцінюю її. Ну, зараз подивимось. В нас є трійка фіолів. Якось ще фіоли є, але стоять якось так паскудно. Давай спробуємо одразу комбо зробити, може ще щось доїде. Ну, як доїхало, так і роз'їхалось, але в принципі, можемо фіол зробити наступним ходом. Давай так і зробимо вже, заб'ємо на ту одну скриньку. Ага, у нас навіть так фіоли під'їхали. Ну, якщо так, тоді давай трійку зробимо фіолів. Та і що? І будемо, може, цей фланг бити. Ввімкнемо собі таунт, вдаримо Хрейдмар. Ось так. І що? Почекаємо, поки цей вийде, може, зі скриньки. Ще один хід десь обережний потрібно, віку я не хочу. Давай ось так зробимо, ніби невеличке комбо йде. Угу, ну майже. Майже невеличке комбо. Тепер, в принципі, можна зробити ось такий хід. Угу. Людвіга, може, ми втратимо, звісно. Але він поки свою місію виконав добре, а ми продовжимо поки бити як можемо. Так, знову буде скринька бити. Знову Людвіга. Окей. Давай тоді вдаримо, лікуємо. Просто будемо тупо бити силою, щоб рано чи пізно все одно винесемо. Ну, якось так зробимо зараз. Ну, давай. Вдарив, легше стало. Наче ні. Окей, давай знову спробуємо повернути нашого Людвіга. Не вийшло. Тоді почекаємо один хід, поки вони повиходять з прикриття. Один навіть помер, і так ми наче маємо майже добити їх. А, взагалі добили. Ну ось. Скриньки не вистояли. Ну, там просто груба фізична сила, та я думаю, просто їх перебив. Так, далі. Трійка фіол.
Ну, давай спочатку з цієї почнемо. Ага. Тепер. Значить, давай трійку фіол складемо. І давай спробуємо пошукати ось тут ще фіолів. Так, знайшли ми фіол знизу, прекрасно. І тепер кого будемо бити? Та давай по центру так і бити. Вмикаємо свого Людвіга. Наступним ходом зарядимо лікуя, та й будемо вже когось там знищувати. Так. Ну, заряджати не обов'язково було, але Хрейдмар ми дозарядили. Тому б'ємо Хрейдмар, потім лікуємо. Дивимось, хто залишився. Ну, Мар'яни там трошки залишилось, окей. Вона нам вже нічого поганого не зробить. Тому лікуємо будемо вирішувати. Вона вирішила в лікуя вдарити, але зараз у відповідь теж там нормально отримала. На 4К десь приблизно, може трошки більше. О, тепер починаються у нас проблеми з мольками, з овочами, з воскресінням, з мегапаразитами. Ну давай, давай спробуємо. Буде тяжко, я думаю, якщо ми не зберемо вчасно свої камінчики. Так. Є в нас фіол трійка, але ж це мало. Ну давай, зробимо фіол. Так, і ще є трійка червоних. Але ж не хотілося б заряджати цю мільку. І що робити? І фіолів ніде не бачу. І обережно не складається, наче ніде. Ну давай тоді так. А він ще й не дозарядиться. Фейк року. Ну. Давай тоді трійку спробуємо скласти обережно. Всі під заповільненням від цих молей. Угу. Тут я провтикав. Тут потрібно було щось інше вигадувати. І ця під заповільненням. Ну, ви знущаєтесь? Як вони всі під заповільненням так можуть бути?
Ну, тупо всі в блоці. Ну, я не знаю, трешак якийсь. Ну, давай, може, хоч якийсь урон нанесемо. Так, ну, ми вбилися, але їх очечки якісь забрали. Ну, щось. Може, я поспішив десь. Але я, в принципі, так і здогадувався, що щось таке буде. Бо та мілька зелена мені ну ніяк не подобається і рідко її зустрічаю, щоб потренити на неї трошки. Ось так зробимо. Угу. Китай з нас все зняв, але у нас, наче, є фіол кристал. Як він нам допомагає? Ну, поки я не особливо бачу як. Тому краще давай зробимо комбо, він все одно заряджений, а в нас таунт поки є. Так. Давай зараз підлікуємо заодно. Угу. Знову у нас немає таунта. Давай зробимо кристалик, так і бути. Трешак якийсь, якщо чесно. Людвіга як і не було. Ха. Ну це забагато. Зараз заблочать тих, кого треба. Або доб'ють просто всіх з таким комбо. Ну так. Цей мінусом. Угу. Ну, всіх добивають. <laughs> Прикольно, прикольно. Ну, якщо чесно, не знаю, тут, певне, з нас зняли все ці гноми бісячі. Ну, а тут ми просто заснули і все. І вже більше не вийшли. Ну, якось так, трохи бредово, якщо чесно. Так, ну давайте відіграємо останній тапок. На цього суперника поїхали. Не хочу міняти команду, тому що, ну, якби нічого краще не поставиш. А, ну, з таким камінням, ну тут то й не дивно. Давай зробимо такий хід. Ага. Давай зарядимо цього. Хай він іде в астрал.
Угу. А ми поки фіолів зарядимо своїх. Раз. І два. Ну нащо це комбо поїхало? Ну що за херня відбувається? Ну хто знову з мене зняв то? Ой, кумарять. Давай тоді поки поганяємо так. Скільки ще ходів? Один хід. Раз вона заряджена, давай в неї тоді. Ну, китайці не обов'язково було бити. Так, Астрид вбив, я думаю, так. Вбили мені лікує. Астрид, ну зроби хоч щось, підніми когось, може. Дякую. Давай прикриємось таунтом і вдаримо, поки як ми можемо. Так, ну, непогано поки. Поки ще тримаємось. Давай можна вдарити та й перезарядитися разок ще. Угу. Повторимо процедуру. Так, ну зараз трохи ще поборемося з тою кицькою дикою. Слухай, ну щось ти мені поднабридло вже. Нарешті. Це ж таки Хрейдмар перебило тут. Але якось два хрестики. Обідно, звісно, але нічого, жити можна. Оборонка в Б в мене. Тому будемо грати, як вийде. Добре, всім гарного дня, до побачення.